голови і як жителя Кельменеччини, як простої людини, прикласти всі зусилля, щоб її не закрити.
Ну, бажано не як просто людина, а все-таки посадовця, який має вплив, десь вплинути, комусь підказати, десь, можливо, все зробити для того, щоб, ну, не були пролобійовані інтереси певних приватників, які, звичайно, зацікавлені в тому.
Я не думаю, що я захищаю чиїсь інтереси. Я коли прийшов на цю, коли мене призначили, я мав розмову з Народної ради. Я житель з одних із сіл Кельменеччини, я теж член Народної ради. І я за, щоб аптека працювала. І я, ну, всі зусилля прикладаю для того, щоб вона працювала. Да, як задають мені питання, що не видко ще результат, немає ще результату. Але як ви бачили і маєте інформацію, це не один рік це продовжувалося збитки, банкрутство. Сказати вам, що це спеціально хтось підводив, на мою думку, ну не хочу я, наприклад, когось з керівників чи що перекласти з чиїсь плечей на інше, щоб неправильно керував. Да, є недостатки, є був аудит, але ми маємо факти. Його треба ці недоліки вирішити. Вирішити, чому, наказати тих людей, хто винний, бо є вина, чому це доведено. Бо там виділялося неодноразово з райдержадміністрацією, ну, радою спільні додаткові кошти і так далі. Аудит показав, що вони були використані на зарплату, на, як вам сказати, на закупку інших медикаментів. Як дана така велика була допомога 300 тисяч, ну, треба було якось подумати.
Але ж, наскільки в нас є інформація, не випадково за останні кілька років мінялося 4 керівника аптеки.
Та там не за кілька, там за один рік.
Ну, це ж просто так не буває.
У мене є, якщо мінявся 4, ну 4 це точно, можна, керівники за один рік. Ви знаєте, що, я прошу, що зміна керівництва, вона не приводить до відповідного результату.
Ну, ти більше кажеш, що це не були фахівці.
І да, і це діло в тім, що ще, ну, приймалося тою владою, чи, як сказати, тим керівництвом. На це треба було звернути увагу, щоб був дійсно фахівець. Бо, наприклад, якщо я в мене там спеціальність одна, а мене покласти там в іншу, то, розумієте, і тим більше, що це медицина, це непроста галузь, і там треба Дуже бути компетентний.
Тобто, Віталій Михайлович, якщо коротко по аптеці закрити це питання, керівництво районної адміністрації має чітку позицію.
Да.
Комунальна аптека повинна залишатися в комунальній власності громади.
Да. І працювати. Ми там, у нас створена робоча група, ну воно просто так процес довгий, що є засідання, звертають. Зараз буде сесія у нас в кінці місяця, має бути звернення від сесії про моя думка, моя сторона, моє бачення, моя позиція, щоб надали у нас Кельменецький район — це аграрний. У нас немає великого бізнесу, у нас немає промисловості, знаєте. І ми не можемо звернутися, наприклад, як в інших є районах такі. Є таке прохання, що така пропозиція звернутися до аграріїв, надати позику таку безповоротню. Тобто, ну, допомогти. Бо якщо ми, наприклад, у нас сьогодні банкрут, так? А у нас багато дуже аптек. Ви знаєте, як працює державна установа, комунальна установа, в яких умовах і як покласти приватний. У них зовсім на інші вони форми оподаткування і так далі.
Ну і врешті формування цін.
Да, він може покласти собі, а в них є чітко, згідно закону, бо потім вже є відповідні.